Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Як ти сьогодні на початку сказала, Катя, на хвилях ностальгії ми сьогодні будемо мандрувати.
Мандрувати?
Це саме той випадок. Це саме той випадок, тому що цю пісню я почула в дев'яносто першому році, здається. Це був десятий, дев'ятий, десятий клас, коли ще були ві ейч ес-касети, відеомагнітофони, і я записувала кліпи на відеокасети, щоб потім їх передивлятися. Ну, це було дуже сучасно, модно і взагалі, ну, так, хайпово було. Да. І всі дівчата, хлопці, вони приходили до мене, тому що в мене був відеомагнітофон, і ми дивилися кліпи по декілька разів, і я щось там повторювала рухи, але цей кліп я дивилася, і це була дійсно мрія про якесь інше взагалі життя, якесь, ну, так, красиве. Я жила в Кривому Розі, країна тоді наша тільки-тільки стала незалежною. Все йшло трохи шкереберть в соціумі, в економіці. Я тільки зараз усвідомлюю, ну, як важко було. Просто всім, ну, всім. Ми мінялися кросівками, одягом, ми ходили одна до одної. Я у тебе це візьму, а ти в мене це. Да, добре. Помінялися, і нам здавалося, що ніхто цього не помічає. І цей кліп, він був ніби, ну, просто з якогось іншого виміру взагалі. І я уявляла себе на місці цих дівчат. Ну, тобто, от тоді я так відчувала, я коли буду дорослою, я буду отак, теж отак, я буду отака, і будуть такі друзі, я буду так жити. Ну, щось це якісь були просто, ну, сни, це дрім чистий. І зараз, коли я її чую, я згадую ту дівчинку. І от те, що я на початку сказала в якості гачка, ти мріяла і не розуміла, що ти вже тоді була щаслива. В мене залишилось декілька подруг, таких перевірених часом, з того, з того саме періоду життя. Я так вдячна долі за те, що я можу з ними спілкуватися зараз, незважаючи на те, як нас розкидало по, по планеті навіть. Але це люди, з якими ти зростав, це люди, з якими відбувалося становлення твоє, дорослішання. Ти ще був ніхто, звали тебе ніяк, ти не розумів, куди рухатись. І, ну, ці люди, вони були поруч. Тому зараз ми, коли зустрічаємося або телефонуємо одна одній, ми іноді навіть називаємо нас за прізвиськами. Ну, тобто, е, ну, в мене якось його не було.
А яке в тебе було прізвисько? Тому що я насправді прочитала твоє дівоче прізвище, я не знала твоє дівоче
Да, Маляшенко. Маляшенко, і мене називали Маля. Але це вже придумали в кварталі. От у нас була там е, Свєтік, Кабасік, <laughs> Іріша. Ну, тобто це зв'язок, це певний зв'язок з того е, З того такого безтурботного часу, який, наприклад, для ба-, для моїх батьків він не був безтурботним, ну, тому що не дуже легко було.
Так, це були дев'яності.
І я так вдячна батькам своїм за те, що я не відчула цього. Я не відчула цієї важкості. В мене була юність. Я закохувалась, вибудовувала стосунки, щось там дівчата, хлопці, яка учоба, десятий клас, в школу ходиш потусуватись. І ось цей програш на фортепіано, він досі, от досі, навіть в цей час, коли я його чую, це для мене якийсь, м, якийсь, е, сигнал, м, привіт з майбутнього. Все буде добре. І чесно, мені ця пісня навіть сьогодні, коли я, е, перебуваю, як і багато хто з нас, на якомусь, на якомусь власному дні, я коли її чую, вона мене витягує.
Олено, дякую тобі. Те, що в твоєму житті існує пісня, яка тебе занурює в той стан і в той безтурботну юність, це насправді круто.
Так.
Я впевнена, що у кожного з нас є така пісня, але те, що ти її пам'ятаєш, і те, що ти її пронесла через все життя, це неймовірно.
Угу.
Дякую, що, що прийшла з цією історією, що цим поділилася.
Дякую.
Дійсно, оце, оце подорож хвилями ностальгії.
Так, є.
Дійсно, Олена.
Я відводила від себе підозри, як могла, але я не могла втриматись тут. О, клас! О!
Дякую тому, хто замовив цю пісню. Олена почала з цього, думаю, ага, щось.
Олена, дякую.